двадцять першого вересня, у день свята Різдва Пресвятої Богородиці, настоятель собору Різдва Пресвятої Богородиці у Прилуках отець Віталій Юрочко по завершенню служби проводить обряд миропомазання. Серед прихожан храму люди різних професій та статків. Особлива повага до нього з боку людей, які брали і беруть участь у війні на Сході, волонтерів. Медаль за гідність і патріотизм, яку цього дня отримує отець Віталій, прихожани храму називають заслуженою.
Тут треба сказати не тільки Юрочку Віталію Володимировичу, перш за все, скажімо, громада, громада, де я є священником. Дякую вам, дорогі парафіяни, про те, що підтримуєте, тому що якби не ваші лепти і не ваші, скажімо, ті крашанки, писанки, ковбаси і випічка на Пасху, наші би вояки не мали би цього, так? Якби не ваші, відповідно, пожертви або грошики, в інший час ми так само не мали б можливості щось там купити, щось там передати тим чи іншим людям, які потребують, зокрема військовим, солдатам нашим.
Богослужіння у соборі Різдва Пресвятої Богородиці відновилися не так давно, лише дві тисячі п'ятого. Звідти прибрали архів, і з того часу, крок за кроком, громада храму відроджує святиню, допомагаючи словом та ділом. А давній козацький собор, як і відомий усьому світові собор з одноіменного роману Гончара, віддячує їм теплом та спокоєм. Тут щиро і правдиво, тут бережуть собори своїх душ.
Дуже тепла атмосфера. Я знаю, це приходила дівчатка, каже, ми всі в церквах були, а от зайшли в вашу церкву, у вас така якась аура в церкві, я сама її відчуваю. Якась аура така, ну, світла, якась така, ну, радісна на душі, бо просто приходять люди, сядуть, посидить в церкві, і минут десять-п'ятнадцять, і пішов. І йому вже на душі дуже добре.
Цей храм близький мені тим, що, по-перше, це помісна церква наша українська православна, і центр її знаходиться у нас в Києві, а не десь в Москві. Далі він мені близьким тим, що я ну, був перший із своєю дружиною Юлією, хто вінчався в цьому храмі. І з того часу, як тут приїхав батюшка, як цей храм передали Київської, громаді Київського патріархату, от ми в цей храм ходимо і ну, це вже як родина.
Я в цій церкві покрестилася, коли приїхав наш настоятель отець Юрочко. Я дуже близько сприймаю до серця все, що тут робиться, всі починання і всі придбання, все, що тут є. Дуже душевне і духовне для життя. І я вітаю всіх святом.
Собор Різдва Пресвятої Богородиці – перший у Прилуках храм, в якому з'явився Вифлеємський вогонь. Саме тут першими почали проводити молебні за мир і спокій в Україні під час кривавих подій Майдану. Тут погоджуються вінчати воїнів, які на кілька днів приїздять із зони АТО додому. А ще тут нарешті з'явився іконостас. Серед усього храмова ікона «Корінь з пня Єсея».
Є такий
Великий праведник, подвижник Єсей, якому Господь благословив, що, його, що з його лона, по його роду народиться та дитина, діва, яка дасть вмістилище невмістимому Богу.
Остання інстанція має бути не в нас самих, а в Бозі, наголошує отець Віталій. Плекаючи нашу державу та шануючи її воїнів, стаємо кращими.
Святом вас, дорога моя прилуцька громада, радості нам всім, милості нам всім і того Божого благословення. Хай Господь Бог береже, а Приснодіва тримає над нами свій омофор.